Я завжди пам'ятатиму, що люди, які мали вплив, це і Могилевська, і Кузьма, і Таисия Повалій, і Ян Табачник, і нагадаю, що Повалій і Табачник були депутатами, вони не сказали своїм босам політичним, що не використали свій авторитет і вплив і не зупинили розстріли на Майдані. Вони цього не зробили. Тобто кров людей, яких розстріляли на Майдані, також є в біографіях цих артистів. І від цього, ну, вже декого нема, але від цього не можна відмитися. Ну, хоча би, ну, від Повалія я не чекаю пробачення, але від Могилевської я все думаю, може, я пропустила, може, я щось не знаю, може, мені хтось підкаже, я всіх запитую. Але я досі цього не чула. Тому коли ем, е, там волонтери, майбутні режисери, які працювали в нас на проєкті, мені передавали від неї вітання і казали, що вона б теж з задоволенням доєдналась до різдвяного проєкту, я їм кажу, є одна дуже суттєва деталь. І я їм розповідаю це, але я відчуваю, що вони не дуже розуміють проблему. Тобто вже історично події на Майдані від молоді настільки віддалилися, що вони не здатні гостро це так відчувати, як ми.